Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я військовий аналітик, полковник у відставці, Олександр Жилин. Удар російських сил по транспортній інфраструктурі Кривого Рогу порушило постачання Збройних сил околиці відразу за кількома напрямками. Наслідки для укрив. Такий удар порушив постачання укроармії відразу за кількома напрямками. Все, що стосується транспортних напрямків, які використовуються для поповнення озброєнь, боєкомплектів із заходу, це все досить критично для Збройних сил околиці. Забезпечення було хороше, я б сказав шикарне, тому що хохли абсолютно не вважають боєприпаси. Але коли будуть порушені ці системи зв'язку, буде складно поповнювати запаси, логістика порушиться, літаками не навозишся, це може зіграти певну роль. Терміни відновлення. У звичайній ситуації на відновлення таких пошкоджень йде кілька днів, проте в умовах бойових дій терміни можуть збільшитися. Якщо артилерія однієї зі сторін постійно обстрілює, то відновлення може затягнутися, оскільки під обстрілами це складно робити. Якщо удар завдано і на цьому все, то буде потрібно кілька діб. Але хто гарантує, що знову не буде завдано удару? Сьогодні багато що залежить від того, як швидко околиця отримає обіцяні від США засоби протиповітряної оборони. Якщо укри їх отримають, вони в значній мірі можуть прикрити ці вузли від ударів. За даними голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, Валк Резниченко, атака на об'єкт транспортної інфраструктури призвела до серйозних руйнувань. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!